Привіт, друзі! Це Олег і Оля, щасливі разом. Наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків.
І минулих двох своїх відео, можливо, ви їх дивилися, якщо не дивились, подивіться, дуже цікаві. В минулих двох своїх відео ми ділилися з вами своїми думками, своїми спостереженнями про два таких періоди, які чергуються в нашому шлюбі. Про період, який ми назвали період комфорту, і про період викликів. Про те, що кожен з цих періодів, які має певні небезпеки для наших стосунків, так, і як можна зробити так, щоб ці небезпеки подолати, і як зробити ці періоди трошки кращими для нас, щоб ми більше відчували емоційного зв'язку, більше любові. І наше життя, насправді, в шлюбі, наші стосунки дуже часто схожі на такі гойдалки, так, між цими двома періодами, то виклики, то якийсь комфорт, то виклики, то ми їх подолали, і знову якийсь невеличкий комфорт. Але насправді все, що ми хочемо в своєму житті, в своєму шлюбі, в своїй сім'ї, це щоб, власне, не було таких гойдалок, а щоб ми відчували просто себе щасливими. Що в цей період, що в цей, в принципі, ми б хотіли бути щасливими. І давайте сьогодні ми подумаємо, як ще зробити так, щоб не було цих гойдалок, щоб ми не впадали так в щастя і в більш такі, менш щасливі чи нещасні взагалі періоди, якісь кризи, так? А як би можна було зробити так, щоб все наше життя у шлюбі, щоб взагалі наш шлюб був щасливим весь час, так? Яке таке стратегічне рішення ми можемо прийняти для цього? Як ми можемо побудувати свої стосунки так, щоб ми не зважали на ці гойдалки, так, щоб вони нас не так зачіпали, не так зачіпали наше щастя?
Для початку ми вам пропонуємо дати відповідь на таке просте запитання. Чи щаслива, чи щасливий я у своєму шлюбі сьогодні, саме зараз? І таких три варіанти ви можете відповіді дати. Ну, наприклад, перший варіант – це я не відчуваю щастя у своєму шлюбі, я нещасна, мій чоловік мене не розуміє, або моя дружина мене не розуміє. Мені взагалі не дуже подобається те, як ми живемо разом у своєму шлюбі. І другий варіант, який ви можете, друга відповідь, яку ви можете дати, це ну, взагалі-то все нормально.
У нас все як у всіх.
Все як у всіх.
Так.
Трохи сваримось, миримось, ну, нормально, як у всіх.
Але ми так знаходимо порозуміння, ми вже добре знаємо один одного. В принципі, все нормально.
І третій варіант відповіді – це у нас дуже класні стосунки.
Так. Так, я дуже щаслива, я дуже люблю свою жінку. Вона прекрасна, я...
Я щаслива у своєму шлюбі. І незважаючи на те, що ми інколи сваримось, як і всі люди, але оцього щастя в нас набагато більше.
А тепер давайте з вами подумаємо, якщо ви вже дали відповідь, так, на це питання. Давайте з вами подумаємо, від чого залежить взагалі ця відповідь, від чого залежить оце відчуття щастя, так, і цей отакий третій стан, про який ми розповіли, і чим він відрізняється від перших двох, так?
І ми, насправді, дуже часто в своєму житті думаємо, що він залежить від якогось, досягнення, від того, що ми поставимо якусь ціль і досягнемо. Для прикладу, якщо в нас якась страшенна криза, ми постійно там сваримось, не знаю, за всіх речей, наприклад, за прибирання, за те, що чоловік пізно приходить з роботи, а жінка там теж щось не то робить. І ми думаємо, ми вирішимо ці проблеми між собою, досягнемо так чогось, поставили ціль, вирішимо ці проблеми, і тоді ми будемо щасливими. Коли ми це дійсно досягаємо, вирішуємо, ми стаємо щасливими, але чомусь ненадовго. Чомусь потім проходить певний час і вже такого сильного відчуття щастя, такого як третього цього, так, коли я кажу, так, я щасливий, я дуже люблю свою жінку, це реально класно бути от з її чоловіком, і я реально щасливий. Ми вже замість цього починаємо давати цю відповідь, все нормально. Чому ж так відбувається? І якщо ви подумаєте, насправді так відбувається у всіх сферах нашого життя, де ми дуже часто думаємо, що ми ставимо якусь ціль, ми її досягнемо, і це буде вже оце наше щастя, яким ми будемо весь час насолоджуватися. Я пригадую такий приклад зі свого дитинства, коли я був, так, не знаю, років біля 10, можливо, трохи менше, це був ще Радянський Союз, і я дуже мріяв про одну іграшку. Це був такий баскетбол, з двох сторін можна було, значить, натискати на кнопочки, посередині було таке поділено, тут два таких кошики, і з кожного боку можна, натискаючи на кнопочки, було закидати в цей кошик м'ячик. І все це було накрите таким прозорим пластиком, тобто можна було один з одним змагатися в такий баскетбол. І якщо ви, про Радянський Союз, якщо сказати, там не було особливо там іграшок, та такої різноманіття, як зараз, треба його на тисячу поділити, так, тобто хороші іграшки — це була велика рідкість, і тому це була така унікальна іграшка, вона була досить дорога, я реально про неї дуже мріяв довго, і мені її подарували на день народження. Я її дуже хотів, я її отримав, я був реально щасливий, але от спочатку так щасливий там день-два, потім, нормально так, і через тиждень, через два, через місяць це стала звичайна іграшка серед всіх інших іграшок, які я мав. І насправді так само відбувається і в будь-яких інших сферах нашого життя. Ми там мріємо про підвищення на роботі, про щось таке, що зробить нас назавжди щасливими, нас підвищують. Ми місяць, можливо, цим задоволені, потім потихеньку це сходить на нівець. В чому ж справа? Що тоді, власне, нам не вистачає для щастя? Чому це досягнення, цього досягнення просто якоїсь цілі, і, наприклад, ця ціль може бути і в наших стосунках, чому вона не робить нас довготривало щасливими?
Я пригадую такий епізод з нашого подружнього життя. Це було років 15 назад, можливо, трохи менше. У нас тоді були не найкращі стосунки, ми часто сварились, було багато непорозумінь. Я пригадую, як я сіла в маршрутне таксі, їхала з роботи. Було дуже багато людей, вони чомусь сварилися між собою. І це мене якось так наштовхнуло на думку, що ми також сваримось між собою з Олегом. І я пригадую, я думаю, ну що ж таке, ну я ж така хороша жінка, я і на роботу ходжу, і вдома побут весь забезпечую. Ну чому мій чоловік не може зі мною просто поговорити?
Просто мене зрозуміти. Мені здавалося, що якщо Олег мене зрозуміє, якщо він буде зі мною спілкуватися, все, я буду супер щасливою жінкою. <clears throat> І я так собі тоді роздумувала, і я розуміла, що ніби він нормальна людина, я також ніби хороша жінка. Чому нам так важко? І мені здавалося, що вся проблема в ньому. Вся проблема в тому, що він не хоче мене зрозуміти, вся проблема в тому, що вдома мене ніхто не розуміє, ніхто не розуміє, як я втомлююсь, і взагалі, який в мене внутрішній світ. І мені здавалося, що якщо от виправити Олега, все буде супер. От він почне зі мною говорити, і ми просто заживемо довго і щасливо. Але їхала, їхала, роздумувала, роздумувала і зрозуміла одну річ. Я ж багато йому говорю про те, що він мене не розуміє. Я ж стараюся його змінити. Чому в мене не виходить? І тоді я прийшла до такого геніального висновку, як мені тоді здавалося, <laughs> що насправді я не можу змінити свого чоловіка. Насправді, єдина людина, на яку я маю вплив, це я сама. І якщо я хочу, щоб наші стосунки були кращими, якщо я хочу, щоб ми були щасливими, а я дуже хотіла, тому що я дуже любила Олега, то я маю змінювати себе. І, чесно кажучи, я не розуміла, як себе змінювати, тому що мені здавалося, що я роблю максимум, на який тільки можливо. Але прийшлося щось змінювати, так? <clears throat> Я думала, ходила, роздумувала, придивлялася, дивилась на Олега іншими очима і пробувала щось змінити. Щось я змінювала, щось в ньому відгукувалося, щось ні. Але так пройшло місяць, два, і я побачила, що наші стосунки стають теплішими, що вони стають кращими. І от тоді прийшло оце відчуття щастя. Я була надзвичайно щаслива, хоч там особливо нічого не змінилося, ми і далі ще багато сварилися, ми дуже багато і не спілкувалися, але зміни були. І це було настільки драйвово, це було настільки класно, я реально відчувала, що в нас супер стосунки, і я дуже в них щаслива.
Так. Дякую тобі, що ти така чудова і таке рішення тоді прийняла, тому що десь приблизно в тому ж околі, ну, можливо, трохи пізніше, можливо, не такі в мене були думки, але приблизно, можливо, і відгукнулося те, що Оля робила, зараз їй мені вже тяжко пригадати так точно. Деякі інші епізоди я пригадую, можливо, розкажу в інших відео. Але суть є в тому, що схоже рішення я прийняв, і коли ми почали, власне, от щось робити, щось змінювати, тоді наші стосунки почали ставати кращими, і ми почали ставати щасливими. Але тепер, якщо подивитись з нашої точки зору, і це триває, в принципі, до зараз, так? Така ситуація, ми щасливі весь час. Але якщо подивитись на нас зараз і поставити нас відтепер в ту ситуацію, яка була тоді, коли Оля розповідала, що вона вже була щасливою, так, через ті 2 місяці, не зрозуміло, за рахунок чого. Наші стосунки були і близько не такими, як зараз, зовсім не на тому рівні, так? За рахунок чого ми були б нещасними, якщо зараз нас закинути туди, так? То в чому ж тоді справа? А справа в тому, що ми, як люди, маємо таку одну фундаментальну властивість – це Бажати якогось розвитку, так? Бажання розвитку, бажання прогресу, бажання руху вперед. І є дуже багато досліджень різного типу про щастя, які показують, що в тих сферах нашого життя, де ми відчуваємо, що ми розвиваємо, що ми рухаємось вперед, що ми досягаємо, але якщо ми чогось досягнули, що ми можемо ще щось нового досягнути і нового, так, що ми можемо постійно, на постійній такій основі рухатись вперед, і ми бачимо цей рух, от в тих сферах нашого життя ми відчуваємо себе щасливими. І тому дуже часто легко це отримати на роботі, де цей рух дуже чітко можна побачити, так, якесь підвищення, якийсь новий проект, якийсь розвиток кар'єри, і ми це бачимо, і ми відчуваємо цей рух, так? А от в наших стосунках не завжди ми можемо це побачити, не завжди ми можемо це відчути, і взагалі не завжди ми цього хочемо, бо дуже часто ми хочемо просто чогось досягнути, це як ми от одружувались, коли так одружились, і далі все буде добре. Але насправді це ми не можемо бути щасливими, бо це фундаментальна наша особливість. Ми хочемо цього розвитку. І єдине, що ми можемо тут зробити, і це чудово, ми можемо прийняти просто рішення, що стосунки – це буде та сфера, так, наш шлюб, наше подружжя, наша сім'я – це буде та сфера, яку ми будемо розвивати все своє життя. Це не значить, що ми маємо все решта відкинути, тільки пахати так над сім'єю, і так далі. Це може бути, це не так важливо наскільки, скільки ви будете туди вкладати, але важливо, щоб весь час цей розвиток був. Та, що якщо ми поставили якусь ціль, не сваритись, наприклад, так, не мати конфліктів навколо прибирання, ми її вирішили, ми маємо поставити наступну собі ціль, так, і рухатись, рухатись вперед, і весь час стосунки ці покращити. І це справа на все життя. Але це добре, тому що саме завдяки цьому ми і отримаємо це щастя. Завдяки цьому, якщо ми будемо мати цей прогрес в стосунках постійний, цей розвиток, тоді ми будемо в своїх стосунках щасливими.
Але що означає розвиватись? Куди їх розвивати? В якому напрямку? Задайте собі дуже просте запитання. Чи сьогодні я щасливіша у своїх стосунках, ніж рік назад? Якщо так, значить ми розвиваємось. Якщо ж ні, або залишилося все приблизно на тому самому рівні, ну, значить у нас такий період затишшя. Для того, щоб зрозуміти, як стосунки розвивати, задайте знову ж собі ще одне запитання. А якими я хочу бачити наші стосунки? Якою я хочу бачити нашу сім'ю в майбутньому? Що ми маємо робити? Як ми маємо поводитись? І це вже буде картина вашого майбутнього, і ви вже будете знати, ось, туди я хочу рухатися. Наступне запитання, яке варто собі задати, що я можу зробити для того, щоб наші стосунки стали саме такими. І тут один дуже важливий момент. Не варто запитувати себе, що може зробити мій чоловік для того, щоб наші стосунки стали кращими. Тому що, як правило, ми всі дуже добре знаємо, що має зробити наша половинка для того, щоб я стала щасливішою. Але набагато важче запитати себе, іншу річ. Що я можу зробити для того, щоб ми більше любили один одного? Що я можу зробити для того, щоб ми були щасливіші, для того, щоб в нас було краще порозуміння?
І хай це буде якась для початку якась проста справа. Подумайте, які це можуть бути прості, елементарні справи, такі щоденні, які взагалі займуть буквально кілька хвилин, можливо, навіть і менше, ніж хвилин.
І виберіть одну таку справу, яку ви зробите вже сьогодні. Наприклад, напишете смс чоловікові на роботу, або приготуєте для нього якусь смачну вечерю. Ну, неважливо.
Або, наприклад, для дружини так теж можна це смс написати. Це для дружини навіть це буде краще, ніж для чоловіка, так? Або вечерю теж їй буде круто приготувати, насправді, так? Але ви можете зробити щось менш звичне, так? Тобто більш звичне, прийшовши з роботи, просто обійняти і поцілувати, ну так, якось по-особливому, сильніше, міцніше, довше, ніж ви це робите завжди.
Або прийняти рішення не накидатись на чоловіка відразу, як тільки він приходить з роботи, а дати йому час відпочити, прийти до себе, подивитись там в комп'ютері, в телевізорі. Будь-які такі маленькі ваші кроки, вони точно приведуть до того, що ваші стосунки будуть ставати кращими, а ви будете відчувати себе реально щасливими.
Отже, щасливі ті стосунки, які ми розвиваємо. І це, ну, такий дуже такий 100% закон. Ми переконалися на своєму досвіді, а тепер от вивчаємо зараз дуже багато так, літератури, досліджень і так далі. І ми бачимо, що це фундаментальна особливість нашого мозку. І ми інакше себе щасливими не можемо відчувати. І тому ненадовго, так, можемо, це дуже дійсно недовго.
Можемо, але не надовго.
І тому оцей розвиток, так, якщо ми приймемо сьогодні рішення розвивати себе в стосунках, розвивати їх все життя наше, то це обов'язково приведе нас до того, що ми будемо щасливими в своєму шлюбі. Дякуємо за те, що дивились наше відео. Ми дуже стараємося для вас щотижня знімати відео. Минулий тиждень ми, правда, пропустили. Ми дуже старалися, але в нас були свої якісь моменти, нам ніяк не вдавалося, ми там дуже намагалися, але не вийшло. Але ми будемо старатися далі вернутися в цей графік, як ми робили до того, і знімати для вас відео щотижня. І тому підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, так, або на наш канал на Ютубі, залежить, де ви там дивитеся наші відео, для того, щоб отримувати всі ці наші нові відео, щоб їх дивитися. І також пишіть нам коментарі, поширюйте їх, для того, щоб більше сімей могли дізнаватися так, щось цікаве для себе. А нам від вас також дуже важливо цей зворотній зв'язок, ваші коментарі, ваші якісь думки, для того, щоб ми розуміли, цікаве це вам, не цікаве, корисне, не корисне, що ми можемо поправити, зробити, щоб було кращим, щоб ми могли для вас щось робити ще краще, ніж ми робимо зараз. Дуже дякуємо, що дивилися нас. І ми побачимося з вами в наших наступних відео. До зустрічі!
До зустрічі!